Більшість українців, напевно, хвилює таке питання, чи не повториться 24 лютого, а там найближчий рік, можливо, найближчих 2 роки. Так? Тобто, чи є у нас написано на долі такий самий страшний день, як ми пережили це рік тому?
Він не може вже бути такий. Чому? Тому що трансформація закінчена була 24 числа. І люди вже, як би це не прискорбно звучало, вони навчилися жити у війні. Да? Це дуже погано з точки зору нервової системи, але з точки зору сьогоднішніх реалій, ну, люди наші молодці, нічого не можу сказати. Це перше. Друге, ще півроку назад я розповідала про свій сон, про те, що мертві мені сказали уві сні, що буде напад ще на Київ, ще один напад. Тобто мають піти на Харків, на Київ. Тоді багато людей казало, що ні, це все залякування йде і так далі. Але якщо ми побачимо те, що відбувалося там ось в кінці місяця, все ж таки ДРГшники пішли через Сумщину, Чернігівщину на Київ. Тобто їх відбили. Я думаю, що буде ще спроба. Буде ще спроба там, буде ще спроба на Харків піти. Я чітко відчуваю, вже неодноразово казала, те, що буде фронт на Запоріжжі відкритий, тому що їм дуже це вигідно робити. Сумщина, Чернігівщина будемо слідкувати, тому що там мають бути саме розвідка працювати має. Дрони будуть літати і так далі. Але спроба ще буде піти.
Угу.
Я не можу сказати, що це буде, як було рік назад. Тому що люди зараз вже в нас настільки звикли до цього, що вони навіть страху не відчувають.